Слава Ісусу Христу! Хочу вам розказати про одну книжку. Отже, тато мені порекомендував почитати одні листи одного старця. І я собі почав його шукати. Зайшов на той сайт, що мені порекомендував тато, і я знайшов ті листи. Але в списку тих всіх книжок була одна книжка, яка називалася «Мій посмертний досвід». І мені так назва сподобалася, думаю, собі прочитаю одну сторінку, як воно мені піде. І воно мені так пішло, що я зараз на якійсь там сотій сторінці вже. Я думав, що це маленька якась стаття, якийсь такий допис маленький, а то виявляється книжка на 200 сторінок, щось плюс. Дуже цікаво, мені сподобалося і ще трошки треба прочитати. Але з того всього, що я прочитав вже, надзвичайно цікаво. Надзвичайно, і рекомендую всім почитати. Отже, мій посмертний досвід. Розказується про жінку, вона сама з Росії, то, напевно, якісь 90-ті, 80-ті роки. Переїхала вона, іммігрувала в Німеччину. Жила так собі, незаможньо, з чоловіком вони жили не дуже дружньо. Виявляється, чоловік трохи знущався з неї. І жили вони в квартирі на 4-му поверсі. І так сталося, що кіт їхній, вони мали кота, і їхній кіт любив дуже ходити в туалет в вазонки. Їй то дуже сильно не подобалося, але одні вазонки стояли на балконі, так з другої сторони, знаєте, перил. І він туди пішов робити своє діло, і вона то побачила. І хотіла його забрати, бо побачила, що кіт може впасти. І якось так нахилилася його взяти, він вискочив на неї, відстрибнув від неї ніби в квартиру, але тим самим попхав її, і вона випала з 4-го поверху. Ось. Вона випала, розбилася. Там дуже страшна сцена. В поліції зразу є дві теорії, пов'язані з чоловіком, що це є вбивство або самогубство через те, що чоловік з нею знущався. Але насправді стався такий інцидент з котом. Отже, приїжджає швидка, її забирає до лікарні. Її там, вона вже сама описує, що ніби вона бачить лікарів, які там запихають ребра назад в живіт, живіт зашивають, череп якось склеюють. Ну, картина жахлива. І вона ніби то розказує, що вона бачить на стелі таке ніби дзеркало, через яке вона то все бачить. Але тоді її погляд підноситься на її обличчя, і вона бачить, що очі закриті. І тоді, як я це все бачу? І вона усвідомлює, що вона ніби як в підлетеному такому стані дивиться на себе зверху. Ось. <clears throat> І вона трохи настрашилася і вилетіла з тої кімнати, з тої операційної, в коридор. Ось, і далеко вона залетіти не змогла, тому що вона каже, що вона ще була ніби як з'єднана з тілом. Такий ніби як від душі до тіла був така ниточка, яка з'єднувала ще її, бо вона мала ще життя. І вона знову вернулася в ту операційну і бачить, що єдине, що тримає її в тому житті, це ті апарати, до яких її тіло було підключене. Але дивлячись на саму себе, вона каже, що я виглядала жахливо і мені було самій від себе аж противно. Настільки страшно я виглядала. <clears throat> І ось вона знову літає в той коридор, і так вдалечині коридору бачить групку чорних таких створінь. І вона собі подумала: о, інопланетяни. Підлетіла до них і каже, що вони говорили про неї. Мова їхня була максимально, незрозуміла для неї, але вона їх розуміла. Ця мова була не з землі, а їхні голоси були такі, знаєте, ніби як свиню ріжуть, отакий звук, отакі їхні були голоси. І тут вона підлітає до них, і вони кажуть: ходи з нами. Ходи з нами, ми там полетимо на якусь там планету, і ти будеш там щаслива. І вона каже: хто? Ми інопланетяни. Ось. Каже, а виглядали вони, ті інопланетяни, чорні, низенького росту, згорблені, а голова в них була таке рило свині, а тіло ніби якогось вовка якогось такого з кігтями, така якась подоба була. Вона каже: вау! Каже, я дуже багато книжок читала про інопланетян, і там всякі передачі дивилася. Бо то, напевно, є добре, каже, але ти мусиш вбити себе. І вона, розуміючи навіть, що навіть духовно вона не може розірвати оцей зв'язок між собою і тілом, що це є неправильно. Хоча вона і не була християнкою, і не вірила в потойбічне життя. Але вона то розуміє, що не можна то робити. <clears throat> І тут вони її пробують заставити. Ти мусиш, бо ти лишишся тут і будеш нещасливою. І вона тут почала їх боятися. Типу появився якийсь страх, що вона почала розуміти, що то, напевно, не дуже якийсь інопланетян, але вона не знала, хто то такий. І тут зненацька з'являється ще один персонаж в цьому всьому тій всій події, дуже, дуже прекрасний, так? З бородою, з довшим волоссям, гарних, в такому шатрі довгому.
І каже, аж світиться, знаєте, і каже до тих чорних демонів: відійдіть від мене, вона моя, вона піде зі мною. Каже, і мені аж легше стало в той момент. І ті створіння, я буду їх називати демоном, бо то є демони, вона не розуміє в той момент, що то є демони, але то є демони, і демони відступили. І той чоловік прекрасний почав до неї говорити. І на один момент я тобі так зрозумів, що то Ісус Христос. Але так, як він почав до неї говорити, не може бути, що то і був Христос. Він почав казати: я такий за тебе гордий, що ти ціле своє життя боролася за свої права, така була горда, всіх відстоювала, всі свої там що-небудь, знаєте, як ти поводилася, як ти свою ідентичність захищала постійно. Я думаю, ну, Господь так говорити не може. <clears throat> І тут він каже їй: ходи зі мною, і також дає їй рух. І знов каже, але ти мусиш роз'єднатися своїм тілом. І тут вона зрозуміла, що знов щось не так, що вона не може роз'єднатися своїм тілом сама по собі, так? І тут у цій всій ситуації появляється ще один персонаж. І це її дідо. Виявляється, що її дідо був священником в комуністичний час, молодим священником, якого розіп'яли большовики на царських дверях під час, як він правив службу Божу. Зайшли до церкви і розіп'яли на царських дверях. І він там висів на тих царських дверях аж до вечора, поки не помер. І парафіяни нічого не могли зробити, бо вони були під дулами автоматів, пістолетів, так і дивилися, як він стік кров'ю і помер. Отже, дідо став святим за Христову віру. І він з'являється тій своїй внучці в той момент. Весь дуже світлий, молодий, в рясі, з Христом. І каже до того, нібито Христа, відійди від неї. І тут обличчя того Христа дуже сильно змінилося. Він став таким страшнуватим, злосним і неврівноваженим. Він же не міг контролювати того всього, так? І каже: о, святоша з'явився. Каже, а що ти тут робиш? Каже, йди звідси. І тут дідо, довго не думаючи, він підносить свого хреста так от вверх.
І каже молитву: да воскресне Бог і розточаться всі врази його. І каже, в той момент, коли дідо то сказав, того сатану так сильно відкинуло, він впав на землю, почав трястися від страху, що аж в конвульсіях був. Від Христа і від тих слів, що він сказав, да воскресне Бог. Це те, що ми говоримо під час Пасхи. Прекрасно, просто прекрасно. І дідо й говорить, що каже, це є сам сатана, який хотів тебе забрати. І добре, що ти не послухалась. І тут також за дідом з'являється і ангел-охоронець, також дуже гарний, дуже світлий. І каже, ти мусиш йти з нами. Каже, не слухай їх, це є демони. Каже, вони тобі з'явилися в формі якихось інопланетян, бо ти вірила в них. І вони пояснюють їй, каже, демони можуть з'являтися людям, як вони хочуть. В що людина вірить, так вони з'являються. І я колись собі так читав, знаєте, що от колись там люди вірили в Зевса, Геркулеса, якогось Аїда, ще щось. І знаєте, я вірю, що вони тих героїв бачили. В що ти віриш, демони так і перетворюються. Віриш в інопланетян, з'явимося в інопланетянах. Головне, щоб ти повірив і дав мені руку. Все. Все, що їм потрібно. Обманути і забрати тебе. І отже, ангел і святий, її дідо, беруть її попід руку і кажуть, лети з нами. І тут вона вже від'єдналася від тіла, та оцей зв'язок пропав. Каже, ти зараз будеш переходити в митарство. І вона, ну от людина невіруюча, і вона не усвідомлює всього того, що відбувається. Вона, ну, взагалі в такій прострації і думає, що це ніби як казочка якась. Ну, на жаль, але потім вона під час розуміє, що це все дуже серйозно. Каже, ти будеш проходити митарство, каже, молися. Дідо каже, до неї молися. Каже, я не вмію молитися. Каже, як ти не вмієш молитися? Мама, тато мене не навчила. Ну і дідо думає собі, ну як так? Ну я вже за нього думаю, так? Як так? Я ж тут за Христа помер, а мої покоління навіть Отче наш і Богородиці не знають. І отже, вони йдуть через митарство. Митарство це такий ніби стоп, шлагбаум такий. Вони приближаються ніби до такої величезної хмари. От летять наверх і приближаються до величезної хмари. І чим ближче до тої хмари вони приближаються, вона бачить, що є демони. Різної подоби, страшенні. І я тільки озвучу два митарства, які мені дуже сильно запам'яталися, як вони там, як вона взагалі переживала своє життя і як ставилася до того, що вона робила. Отже, підлітає до митарства блуду.
То вже якесь там номер митарства, вона вже перейшла кілька, і її постійно ангел і дідо просто рятували. Вона сама, якщо вона сама, вона би не перейшла ні через що. Тільки через те, що ангел і дідо її за неї вступалися, молилися, тільки через то вона пройшла ті всі сходинки. І тут митарство блуду. І ангел питає, ні, дідо питається у ангела, на неї, каже, щось є? Каже, бо дуже, дуже страшне митарство. І ангел такий з таким сумним лицем махає до діда, що є. А вона каже, ні, до мене тут не прикопаєшся, я була вірна чоловікові ціле своє життя, нічого не мала, все файно. І тут приближається до митарства, виходить демон, така, каже, велика, страшна, огидна, ніби як жаба з мордою якоїсь страшної акули, ну таке якесь. І вона каже, о, ну що тут, каже. Каже, я переважно, каже, за лесбіянками завідую, але мене послали до тебе. І він каже, ну давай, ходи до мене. Каже, ні, я нічого не робила. Каже, як не робила? Каже, я тільки любила одного чоловіка, з ним жила. Каже, ну так. І тут кожне митарство має, каже, свою папочку. Відкривається папочка, і той демон каже, таке-то число, такий-то день, такий-то рік. Така-то людина. Каже, ти з ним спала. Каже, та ні, ну це просто був роман якийсь. Робочий роман. Каже, то нічого такого, то ж нормально. Каже, ну для тебе то нормально, а для нас то є гріх. Таке, таке, таке число, така-то людина, знов. Ну а це було на відпочинку, я собі там відпочивала з одним. Це теж просто якийсь був роман. Розумієте, людина живе, і для неї то ніщо. Ну ніби от переспати просто з кимось, якийсь там роман. Ну це просто якесь, я навіть не знаю, як сказати. От ніщо, так? От ніщо. Людина то для неї нормальність. А потім сам демон їй пояснює. Каже, для тебе то є нормальність. Ти то не вважаєш ні за що. Каже, для нас то є гріх. І коли ти з'єднуєшся тілом з кимось іншим, ти не тільки то тілом робиш, душа також з'єднується, ви поєднуєтеся. Тобто в кінці кінців в тебе був чоловік твій законний і 5 інших, з якими ти з'єдналася. Тобто ти робила перелюб не знати скільки разів.
І от як вона зачитувала оті всі гріхи, що вона робила, вона ніби як бачила таку проекцію себе збоку, як вона мала би виглядати, якщо б її демон забрав. Де вона, от, коли душою з'єднується з іншою душою, ніби того чоловіка, і там стає дві голови, чотири руки, чотири ноги, потім ще один, три голови, шість рук, і отаке от таке страшне таке чудовисько робиться. Каже, це ти після тих всіх гріхів. А людина того не усвідомлює. Вона просто собі живе зараз, так? Потім прийшло митарство вбивства. І вона знову каже, нічого не було. Тут до мене ніхто не прикопається, я нікого не вбивала. І знову виходить демон і каже, ти зробила аборт. А вона, ну от наскільки людина є неусвідомлена. Ну і що, це ж просто аборт. Нічого ж не було. То ж не людина. Ви розумієте, ну наскільки люди, і зараз, розумієте, люди зараз так живуть. Для них блуд з кимось то нормальність, і зараз так от аборт, ну то нормальність, то ж нічого ж нема. А демон їй каже, ти мала народити сина. Дуже цікаво, як вони мучать, і от її досвід, як вони мучать її. І оцей смерть, це була не то, що мука така фізична, вони їй розказують. От ти мала народити хлопчика. Мала там назвати його, наприклад, Олександр. А після того ти мала ще народити дві дівчинки. А так як ти зробила аборт, ти вже не могла мати дітей, тому ти зробила три вбивства, а не одне. Вони так, знаєте, перебільшують. От демони, я це уважив, що вони дуже сильно перебільшують в тих митарствах, щоб ти просто здався і вже сам до них пішов. Добре, що є ангели і той святий. <laughs> Насправді. Каже, і от ти мала мати тих дві дівчинки і того хлопчика. Хлопчик серед вас всіх був найсвятіший, якого ти вбила. Він мав стати священником. І через нього вся твоя родина мала навернутися і стати християнами. Через того хлопчика, якого ти вбила. А через те, що ти послухала маму, яка сказала, зроби аборт, бо ти собі зіпсуєш життя тою дитиною. Ти зробила свій вибір. А насправді життя її було жахливе. Жахливе. Бач, а якщо би не зробила гріха, прийняла дитину, все було би по-іншому. Все було би по-іншому.
Отже, я зараз дійшов до того, що вона вже дійшла до раю, і тут перед ними ніби як окраїна раю, вона описує так. Все дуже зелене, гарне, садочок такий. І тут вона бачить величезну гору. Каже, це є, дід сказав їй, що є Голгофа. І ту Голгофу з хрестом на горі, каже, вона світиться святістю. Каже, її видно зі всіх куточків світу, тільки люди її не бачать. Каже, ми підходимо до тої гори, і ми маємо лізти наверх. Каже, дуже крутий верх. Каже, я розумію, що я не вилізу. Каже, і від гори настільки пече, настільки велике світло, що я не можу його винести. Вона вилізла там на одну площадку, і вона далі вже не могла йти. І вона питається діда, каже, діду, а що таке? Чого я не можу йти? Ніби там ж от святість і Бог каже, це, каже, ти просто не можеш винести тієї святості. Каже, для мене вона є животворною, вона мені дає життя, і я наповнююся світлом від Божої святості. А ти, яка жила своє життя, ота як ти жила, ти не можеш прийняти того світла. Тому якщо ти будеш продовжувати йти далі, ти розтанеш, як сніжинка на сонці. Ота як є грішник перед Богом, так? Ось, якщо вам цікаво, я дочитаю ту книжку, і якщо вам цікаво, я вам розкажу, що там сталося далі. Але що дуже цікаво, і мені дуже сильно сподобалося, як ангел, от мій приватний ангел, як він кожен день бореться за моє спасіння. І по смерті, як він старається знайти найменше, розумієте, їй говорять такі гріхи, що от через такі гріхи вже, ну, спасіння тяжке. А ангел знаходить, ну, неймовірні маленькі дрібнички. Дрібнички, щоб витягнути ту душу, забрати ту душу від того диявола. Найменше. Наприклад, каже, от митарство чревоугодія. І вона каже, ну я не їла багато, бо не було, такий був час. А демон каже, так, ти не їла, но ти і не постила. І ангел, розумієте, от навіть не догадаєшся, але ангел то дуже мудра істота. Призначена, щоб тебе захищати. Це дуже, от план Бога це... І він знаходить, каже, колись там вона була в якомусь гулазі, не було взагалі їсти, давали якісь там пайки, і вона часом давала свій пайок комусь іншому. І він каже, вона жертвувала в той кусочок хліба і давала. І от тільки оце от малесеньке, добре, Добро, це, що вона робила, її спасало від якогось митарства. Тому так важливо виконувати заповіді Божі і робити добрі діла. Люди, навіть найменше добре діло ангел використає по повній програмі, щоб забрати тебе від демона. По повній. Ах, так. Ангели там, її ангел, і кожен з нас, кожного з нас ангел, це молодець. До нього треба молитися і просити про заступництво. Завжди, завжди. Отже, напишіть мені, якщо вам цікаво послухати продовження. Перепрошую, що так довго зайняло, то дуже все скорочено насправді. Але цікаво, мені сподобалось. Амінь.